Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні відкривається виставка в стінах Музею мистецтв, яку важко відкривати, і можемо сказати про те, що з квітня 22-го року душа крається від того, що цього музею, його колекцію в тому стані, який він був, вже немає. Музей зруйновано. Від себе особисто можу сказати, що Маріупольський краєзнавчий музей я мала щастя відвідати в вересні 2013 року. Це був дуже цікавий тур. Взагалі в Україні кожного року проходили навчання для директорів художніх музеїв, і ми подорожували областями, ознайомлювалися з здобутками, звісно, відвідували не лише художні музеї, краєзнавчі, тому що ми знаємо, наскільки ми спільні і наша робота спільна, і колекції доповнюють одна одну. І так, 2013 року такий семінар для директорів художніх музеїв проводили наші колеги Донецький обласний художній музей. На запрошення Чумак Галини Володимирівни, на той час, яка очолювала Донецький музей, на долю якої випали страшні роки 14-го, навіть трохи початку 15-го року, коли доводилося рятувати колекцію. Саме вона 13-го року запросила відвідати цей тур, який показував культурну спадщину Донеччини. Звісно, ми відвідали усі донецькі музеї, ми відвідали Горлівку, ми відвідали потужний музейний центр Сартани під Маріуполем, де є грецьке поселення і унікальні грецькі експонати мали щастя бачити. Стосовно Маріупольського краєзнавчого музею можна говорити дуже багато, це дуже потужний великий музей, колекція величезна. І цікаво було, що саме 13-й рік, бачите, 10 років тому, майже вже 10 років, бо це було в вересні. На той час колекцію дуже опрацьовували, багато чого додавали, були сучасні експозиції, але, звісно, велика частина, починаючи з археологічних експонатів, була представлена і діяла в Маріуполі. Сьогоднішню виставку ми маємо можливість відкривати у співпраці Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». І сьогодні з нами представниця центру, яка опікується культурним розвитком підтримки переселенців.
Всім доброго дня. По-перше, я хочу подякувати співробітникам Музею мистецтв за організацію виставки, за те, що надали таку можливість. Скажімо так, це для нас, маріупольців, це дуже важливо і вкрай, скажімо так, і болісно. Ідея та ініціатива створення виставки належить Маріупольському краєзнавчому музею та Грецькому культурному фонду з міста Одеса. Мета цієї виставки – це привернути увагу до руйнування та знищення культурної спадщини України, показати всі, скажімо так, здобутки музеїв, музейні колекції, їх цінність та унікальність. Виставка була створена під патронатом Департаменту громадського культурного розвитку Маріупольської міської ради при фінансуванні Грецького фонду, культурного фонду України. Вперше було відкриття цієї виставки в місті Одеса, потім вона поїхала до міста Дніпро, і вже з міста Дніпро вона вже приїхала, скажімо так, до Кропивницькому. Я сподіваюся, що при перегляді цієї виставки ви більше пізнаєте культуру і цінність всіх експонатів міста Маріуполь, і що вона приверне вашу увагу. Дякую.
Дуже дякую, пані Олена. Знаєте, взагалі про Маріуполь можна казати дуже багато, і це не перший виставковий проєкт, не лише з 2014 року, да, а з часу повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, як в сакральному залі ми відкрили виставку пам'яті героям-азовцям, і до сьогоднішнього дня ми продовжуємо напрямок і показуємо навіть творчість художників-аматорів. Хто був на відкритті виставки Василя Муля в картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна», це маріуполець, який не просто любить своє місто. Він написав серію портретів, незважаючи на те, що він їх бачив дуже в сірих, чорно-коричневих кольорах, в зруйнованому місті, коли йому доводилося з родиною евакуюватися. Він їх написав дуже сонячними, дуже світлими, в пастельних тонах. І ця виставка дуже довго діяла у нас, і ми раді з того, що ми підтримуємо з ним зв'язок, з його родиною. Він частий гість нашого музею. І ми настільки поєдналися, поріднилися з маріупольцями, тому що біль вона єдина. І навіть те, що сьогодні ми відкриваємо виставку в стінах музею, вона болить, дивлячись на кожен банер, дивлячись на кожну історію, дивлячись на ті експонати, які залишилися тільки оцифрованими. І ми добре розуміємо, що подальшу долю лише після Закінчення війни, після перемоги ми можемо дізнатися взагалі, чи щось можна врятувати, чи врятувалося, чи ні. Але ми знаємо, що більша частина експонатів зруйнована, і можемо тільки дивитися і дякувати колегам, що вони встигли оцифрувати і зробили такий потужний проєкт. Для мене особисто можу продовжити, коли я їхала тоді безпосередньо брати участь в цей семінар 2013 року, у мене було трошечки таке, навіть мені було, коли презентувала саму участь в семінарі, соромно починати, що я їхала скептично настроєна, думаю, що це їдеш в російський регіон України, чому ми там зможемо навчитися. Можу, навіть поклавши руку на серце, сказати, що з нами спілкувалися лише українською, навіть в грецьких поселеннях, в грецьких містах. І в мене залишилися відеозаписи, які я робила в презентації. Тобто взагалі у нас така практика музею, якщо ми їдемо десь на навчання, потім робимо презентацію, чому навчилися. І я включала і показувала, що там не зросійщений регіон, можливо, деякі окремі є, але музейщики, вони дійсно залишалися українськими, екскурсії вели лише українською мовою, і ці записи в мене теж є, і я їх демонструвала. Стосовно взагалі Маріупольської колекції Донецького краю, коли ми відвідували музей Куїнджі, я думаю, всі добре розуміють, як відбулося. І я взагалі пам'ятаю, коли я на сторінку музею, на свою особисту сторінку ставила інформацію про зруйнований музей. Ну, передати це емоційно неможливо. Навіть зараз я кажу, у мене тремтять руки про те, що наскільки болісно дізнаватися про руйнацію нашої спадщини. Стосовно краєзнавчого музею, я вже сказала, це квітень минулого року, наскільки це було важко подивитися в новинах, тому що вже на той момент ми не могли дізнатися все, як точно відбувається, окрім тих відео, що з'являлися, і ті світлини, які можна було побачити, і які зараз ми переглядаємо в соціальних мережах стосовно того, що зробили з Маріупольським краєзнавчим музеєм. Але можу знову ж таки засвідчити, що тоді, повернувшись 13-го року, наприкінці вересня з цього семінару, я приїхала з таким натхненням, з такою радістю, що Донецький край, він реально просто проукраїнський. Багато показували в тих експозиціях, і, можливо, навіть збереглися записи тої презентації, але 13-й рік ми так ще не вели активно YouTube-канал, можливо, десь в наших музейних записах це є. Скільки було емоцій стосовно того, як вивчаються, як реставруються, як змішана історія грецьких поселень і українців. Тобто це реально дуже було цікаво. До сьогоднішнього дня ми підтримуємо зв'язки з нашими колегами, ті, що виїхали, стосовно Галини Володимирівни, яка 2014 року рятувала Донецький обласний художній музей. І хто пам'ятає, що при перших на центральній вулиці, практично біля адміністрації, знаходиться ця будівля, коли повилітали вікна і ще сподівались на те, що Донецьк не буде окупованим.
Рятували експонати, там великі підвальні приміщення, намагалися їх сховати, але коли потім через час ми дізнаємося про те, що більшу частину експонатів з даного регіону було вивезено в Росію, дуже важко. А стосовно того, що ті, що залишалися, більша частина вже зруйновано, то це не просто злочини, військові злочини, це злочини проти культурної спадщини. І якщо ми казали про ратифікацію другого протоколу Гаазької конвенції, то тут не чули, не бачили, не знали. Це не просто варвари і дикарі, а ті, що руйнують все живе і нашу пам'ять в тому числі. Тобто такі проекти, великий респект колегам, великий респект пані Олені, що ви з ініціативою звернулися до нашого музею і ми змогли показати, презентувати. Звісно, сьогодні ми показуємо, демонструємо, але коли вже прийдуть на екскурсію, можна більш детально розказати, що саме зберігалося, які колекції Маріупольського краєзнавчого музею можна було показати, відвідати, і все ж таки те, що вони оцифровані на сьогодні, це велика шана колегам, що вони встигли це зробити. Зараз я запрошую до слова куратора виставки за відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Музею мистецтв Олега Григоровича Юрченка. Прошу.
Доброго дня, шановні друзі. Дійсно, проєкт дуже важливий, дуже цікавий. Ну, це продовження нашої роботи, те, що вже казала Тетяна Олександрівна, з висвітлення подій от сучасної російсько-української війни. От ми так реагуємо на все це, починаючи з 2014 року, починаючи з акції «Крим – це Україна», інші якісь проєкти, виставки, експозиції, мандрівні такі от виставкові проєкти. Тобто ця робота продовжується, і от показником навіть цієї роботи є те, що на сьогодні вже два зала. Фактично вони якби відведені під саме оці воєнно-патріотичні проєкти. Зал колишнього сакрального мистецтва і от зал четвертого поверху, де окрім презентованої виставки ми бачимо ще філателію воєнного часу і от виставка пам'яті Ольги і Тараса Местров. Справа в тому, що дійсно, з одного боку, це показник от нашої роботи, з іншого, от Тетяна Олександрівна розповідала, що вона побувала в цьому музеї, мені, на жаль, не вдалося. Я коли вже от історику, мені було дуже цікаво, коли працювала над цією експозицією, я так дивився, думаю, шкода, що не побачив всього-всього раніше, коли ще музей працював, коли оцей грецький відділ, як це цікаво, як це перегукується з нашою історією, тому що постійно розповідаю, що от грецька складова не тільки там південних регіонів нашої країни, не тільки Приазов'я, а й наша степова Еллада. Та от дуже логічно, що ця виставка прибула саме на терени степової Еллади. Ми постійно на цьому наголошуємо, ну як ми, комусь подобається Скіфія, мені більше степова Еллада, такий західний вектор розвитку, скажімо так. Постійно ж розповідаю під час екскурсії про грецьких переселенців, там, колоністів, про грецьких купців, про поміщика Фонтуклея, який подарував землю тут в центрі міста, де зараз площа Героїв Майдану. Тобто згадую Петю Кизимника, який працював там над цією книгою греків в Єлисаветграді. І ще багато таких речей, де знову ж таки з греками у нас багато чого пов'язано. От. І тут от Маріуполь, тобто в цьому плані Теж багато таких аспектів <clears throat> історичних, з якими от, ну, якби перегукується історія Маріуполя і історія нашого міста. Тобто воно цікаво, пізнавальне, життя тривало, люди були зайняті своєю роботою, і от прийшли ці освободителі, і от чим ви бачите там от кінцева частина цієї експозиції, до чого це все привело, да? Що спалили, що знищили, що вивезли. От по великому рахунку це показник того, що чекало на всіх нас, якби не ЗСУ, якби на наших хлопців на фронті. Тому що от так би освободили всю Україну, розумієте, і всі музеї, тому що війна йде у форматі геноциду не тільки проти от українців, як, скажімо, там вбивають, катують, гвалтують, а й знищують нашу культурну спадщину, тому що, ну, те, що вказує на нашу національну приналежність, на те, що ідентифікує нас як українців. Да? Тобто вони ж вбивають за українську мову, вони палять українські книги, вони руйнують українські храми, та вони не розбираються, де українські, де московські, вони руйнують все підряд. От, музеї, бібліотеки, дикуни, варвари, дика орда знищують, отам, де вони пройшлися, отакі руїни. Да, от там, де їх зупинили, там триває життя. Там, де вони дійшли, все, руїни. Да? Тобто, от, на жаль, нам дістався отакий сусід неадекватний з усіма відповідними наслідками. Тому, в принципі, ця виставка цікава і тим, що вона показує дійсно, наскільки Україна, от історія України цікава, і дуже багато народів проживає, євреї, греки, там, болгари, інші народи, і культура кожного з цих народів, вона стає складовою от, взагалі от, якби, культури нашої от, такої багатонаціональної держави України. Тобто, можливо, ми якось так не цінували такі речі, сприймали їх як щось таке, ну, до чого ми звикли, але, як кажуть, цінуєш те, що втрачаєш. От коли воно втрачено, да, думаєш, от шкода, да, що ми мали, і, от, на жаль, от воно не зберіглося. Але дійсно дяка музейним працівникам, які, ну, от, хоча б в такому віртуальному форматі дають нам можливість підійти, прочитати, побачити, як воно було. Воно дійсно цікаво, пізнавально і повчально. Тому от я, на жаль, виставка вона обмежена буде там, скільки вона буде, днів 10, але хочеться сподіватися, що вона отримає певний резонанс, люди прийдуть, щоб доторкнутися до грецької складової історії, культури, етносу України. Дякую за увагу.
Дякую дуже, Олегу Григоровичу. І хочу додати саме по терміну експонування. Інколи ми вже демонтуємо виставковий проект і в музей приходять переглянути. Саме ця виставка, вона тривати буде недовгий час. Ви знаєте, що є виставки, які тривають в музеї день, деякі тривають три, деякі тривають тиждень, деякі тривають декілька місяців. У зв'язку з тим, що ми намагаємося показати якомога більше виставкових проєктів, підтримати Внутрішньо переміщених наших друзів осіб, підтримати виставки, які показують різні регіони України. Ми готуємо в цьому виставковому залі виставку до Дню державності, і до нас приїде наша колега і художниця, і викладачка з Черкас Ольга Курська. Тому вже в цьому залу 26 числа буде діяти новий виставковий проєкт, а до нього ще буде тривати демонтаж. Тому дуже просимо, кому цікаво, і дякуємо, що з нами завжди засоби масової інформації, поширити інформацію про те, що даний виставковий проєкт буде діяти до 24 числа, щоб встигли її переглянути, і вона варта того, щоб ознайомитися з культурною спадщиною Маріупольського краєзнавчого музею, тому що дуже важко про це говорити, більшу частину з цього, що зберігалося в музеї, вже не повернути. Але пам'ять, вона так створена, що треба пам'ятати те, що було, і вчитися на помилках минулого, а найголовніше на помилках сучасності, те, що відбувається в наш час. Однозначно, повторюсь, великий респект команді Маріупольського краєзнавчого музею, що вони оцифрували і є можливість переглянути те частково, звісно, частково, що зберігалося в фондах державної частини Музейного фонду України Маріупольського краєзнавчого музею. Дякую всім з відкриттям.